Удари Росії по українських енергетичних об'єктах та перенавантаження енергосистеми спричиняють аварійні відключення електроенергії. Чи не кожному з нас, на жаль, доводиться годинами сидіти без світла. Тож не втрачає актуальності питання, як зберігати продукти харчування у таких умовах. Тож для недопущення отруєнь через споживання продуктів, які можуть бути небезпечними внаслідок порушення температурних умов їх зберігання, дотримуйтесь таких правил. Не готуйте страви із запасом. Бажано приготовані страви вживати відразу. Не залишайте приготовану їжу за кімнатної температури більш ніж на дві години. Під час відключення електроенергії за можливості тримайте дверцята холодильника та морозильної камери закритими. За необхідності позбудьтесь продуктів, які швидко псуються – м'яса, риби, нарізаних фруктів та овочів, яєць, молочних продуктів, якщо вони зберігались понад чотири години без електроенергії або джерела холоду. Зберігайте продукти у закритому посуді, щоб уникнути контакту між сирими та готовими продуктами. Купуючи продукти харчування, надавайте перевагу тим, що можуть зберігатись навіть без холодильника. Будьте обачні та уважні, бережіть здоров'я своє і своїх близьких. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.